Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні десяте липня і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І завжди стараюся розпочинати із української теми. І української теми а, багато. Новин не багато, але в багатьох засобах масової інформації згадується, звичайно, про обстріл і, звичайно, про мирні переговори. Розпочну із обстрілів. А, після вчорашнього чи позавчорашнього, виходить, масованого обстрілу росіяни випустили майже чотириста дронів, триста дев'яносто сім, щоб бути точними, і вісімнадцять ракет. А на цей раз в основному атака була спрямована на Київ, а, ну і оточуючі області. Але загинуло двоє людей, повідомляється, поранені, залежно кому вірити із засобів інформації, хтось говорить від шістнадцяти до двадцяти двох людей говориться. Ну і відповідно, що говориться, що було запущено менше дронів, але атака тривала десять годин, тому, як ви розумієте, спокою не було ніякого. Ось, ну і відповідно, кожен раз, як розказується про такі атаки, так само цитуються слова Зеленського, звернення до цивілізованих людей цього світу, що Росію треба зупиняти, тому що, дивіться, це варварство, це тероризм. І в такому плані, тобто кожен раз цитується так само паралельно із обстрілами, так само цитуються і слова Зеленського. А буквально через декілька годин після цього обстрілу була зустріч Лаврова із Марко Рубіо. Також наголошується на тому, що це перша зустріч була після зустрічі у лютому місяці. А, і а, це так само була зустріч після того, як Трамп висловив своє розчарування позицією Путіна відносно війни, відносно того, що він не збирається припиняти а, вбивство а, цивільних. А, так от, а, після цієї зустрічі, яка тривала сорок хвилин, Марко Рубіо сказав, що Росія представила новий і інший підхід. І він каже, цей підхід не гарантує мир, Марко Рубіо сказав, але це новий підхід. Деталі, що це за новий такий інший підхід, не повідомляється. Ось, але е, так само паралельно з цим говориться, що Трамп е, дуже пристально розглядає питання відносно санкцій е, по відношенню до Росії. Я нагадаю, що одним із ініціаторів був сенатор із штату Південна Кароліна. Привіт, це вже я. Мова йде взагалі про е, безпрецедентний п'ятсотвідсотковий тариф на, на товари на країни, які будуть мати торгівлю із Росією. І е, про це ще було сказано на початку червня місяця.
І тоді лідер республіканців у Сенаті Тун сказав, що так, дуже багато зацікавлених в цьому законопроекті, і ми за нього проголосуємо, я наголошу, в кінці е, червня місяця. Як ви розумієте, сьогодні вже десяте липня, закон, як то кажуть, а віз і нині там. Ну і е, знову ж таки відговоркою, можливо, може бути те, що кінець жовтня просто прийшов в баталіях відносно американського бюджету. Але з іншої сторони, сенатора Грема, Ліндсі Грема умовляли трошечки змінити його, тому що ну п'ятсот відсотків це воно так само б'є і по американських споживачах, так чи інакше, якимось там боками, і тому його пробували якось пом'якшити, а взагалі закон просто забувся. От за останній місяць, коли місяць тому назад за нього так жвавенько говорили, за останній місяць за нього забули, і оце знов згадали. А говориться знову ж таки, що Трамп тепер пристально розглядає е, деталі цього законопроекту, буде голосування чи не буде, це так само. Новина просто, знаєте, так а, мимохідь так згадали. А помните той законопроект санкцій по відношенню Росії в топовах згадали, але е, наскільки це серйозно, на жаль, поки що не зрозуміло. А на американському просторі я сьогодні розпочну із новин про тарифи. Чому? Тому що вчора, дев'ятого липня, була ота межа, до якої, по суті, цілий світ мав заключити нові торгові угоди е, з Сполученими Штатами Америки, інакше мав включитися там страшний тариф. Там різні відсотки були для різних країн, там оцей був такий списочок, графа, <clears throat> де Трамп і його команда попридумали по своїй суперкрутій формулі, яка була базована на тому, якщо ви мало від нас купуєте, значить ви платите дорожче там за свої експортні товари в Америку. Так от, як ви розумієте, Трамп підтвердив, що він також знов, тому що він chickened out знов, злякався і нічого не включилося вчора чи по кінці вчорашнього дня. І тепер нова межа перенесена на перше серпня. І тут дивіться ще який момент відносно цієї новини. Нема ніякого якогось плану, навіть якби це були якісь тарифи і була б якась послідовність. Натомість хаос. І дивіться, в якому плані. Натомість цих е, Трамп відіслав двадцять два листи, до речі, не всім країнам, а двадцяти двом країнам. І повідомляється, що це в основному маленькі країни, і, до речі, такі як Молдова. От Молдова попала в цей список, там е, Шрі-Ланка, показали для прикладу, кому відправлено. Тобто гігантським країнам не було цього листа, що в цих лист, опублікованих листах говориться, що ви там прийміть до уваги і так далі. Так от, натомість Трамп повідомив, що з першого вересня тарифи піднімуться на імпортовані е, продукти чи товари, які мають відношення до міді, тобто якісь мідні товари. І, як ви розумієте, на біржі одразу все компанії, яких акції торгуються, які мають відношення, <clears throat> одразу просто полетіли вверх. І тут, дивіться, розумієте, тут, ну, це, я не знаю просто як сказати, щоб не бути сильно таким, е- <laughs> сильно наляканим і не налякати людей, але наскільки, що це шахрайське, таке політичне шахрайство, тут просто іншого логічного ніякого роз'яснення нема, тому що на чому це все базовано, незрозуміло, розумієте? І таке враження складається, що вчора Трамп комусь там сказав: слухайте, скупіть акції мідних компаній. Вони скупляють, сьогодні Трамп просинається і каже, з першого серпня мідні компанії будуть тепер тарифи включатися для вас на п'ятдесят відсотків. Відповідно, акції полетіли вверх, люди, які вчора купили ці акції, продають, заробляють гроші. І якось, розумієте, навіть цей момент не приховується. Це не те, що я щось сам видумую, розумієте, тому що якось була зустріч в Білому домі пару місяців тому назад, коли Трамп такі штучки провертав, і він, стояла там група людей десь до чоловік до десяти, і він каже, скільки ти мільйон, мільярдів чи мільйонів заробив, скільки ти заробив. Розумієте, це навіть від людей не приховується. Так от, мідні компанії було сказано п'ятдесят відсотків, компанії, які імпортують фармацевтичні якісь продукти, тут конкретно так само деталей немає, чи це шприци, чи це пігулки які-небудь, там взагалі буде двісті відсотків. Тобто робляться отакі заяви, і просто коли це все закінчиться, і коли почнуться розбірки, це все діло, ну, ну я не знаю просто, як це не злочинний взагалі підхід, те, що відбувається в країні. Ось. Ще по відношенню Бразилії було так само оголошено, що п'ятдесят відсотків буде бразильцям вліплено. Але тут <laughs> дивіться парадоксальний який момент, тому що з Бразилією, Бразилія мало не єдина країна, з якою США мають профіцит. Мається на увазі, що американці продають в Бразилію більше, ніж купують в Бразилії. Тобто не дефіцит, а профіцит. І бразильцям погрожують п'ятдесят відсотків. Тобто, згідно трамповської формули, Америка мала би е, ще бразильські товари зацікавлювати, ще якісь субсидії, знижки давати. Ні, ще буде п'ятдесят відсотків. А чому? Тому що а, там йде судова справа по відношенню до екс-президента Бразилії, там, і його взагалі вважають, називають тропічним Трампом. Як ви розумієте, це взагалі Трамп декілька разів висловлював, що це взагалі, що це за неподобство, що так відноситься до колишнього президента.
Можливо, дивлячись і думаючи, що, можливо, таке може статися і з ним. І тому налякується здоровенна, по суті, країна Бразилія тепер п'ятдесятивідсотковим тарифом, якщо вони не відпустять трамповського друзяку. Тобто, взагалі, як ви розумієте, чисто з цієї новини ви дивитесь, і це просто хаос відбувається в країні. Нема ніякогось спланованого якогось е, моменту, якогось напрямку, якогось розвитку. Навіть, знову ж таки, якби це були тарифи, але це робилося послідовно. Ні, такі речі просто трапляються вибухово, там бах, п'ятдесят відсотків на те, двадцять п'ять відсотків на те, на це, і, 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 і воно то включається, то виключається. І тут просто люди, хто в темі, дуже добре на цьому заробляє, як ви розумієте. А ще одна новина, яка стосується, ну, по суті, Трампа так само. Такий собі Мухаммед Халіл, який ще був заарештований восьмого березня. Він е, випускник е, університету Колумбії, Колумбійського університету, тридцять років. А, і його заарештували як організатора протестів, е, пропалестинсь-, пропалестинських протестів в університеті е, Колумбії. Так от, а, <clears throat> він не на візі знаходиться в Сполучених Штатах Америки, він постійний житель США, тобто має грін-карту тут, але його арештували восьмого березня, випустили двадцятого червня. Він відсидів у в'язниці сто чотири дні. Його випустили після того, як федеральний суддя визнав його арешт неконституційним. Так от, про що новина чого сьогодні? Тому що, дивіться, двадцятого червня ще випустили, а сьогодні десяте вже липня. Справа в тому, що він подав в суд на Трампа і на адміністрацію взагалі президента Трампа на двадцять мільйонів доларів. А за те, що було нанесено, що його утримали в жахливих умовах, там розказується, і їжа була таку, що неможливо їсти, він втратив там вагу п'ятнадцять паундів, це приблизно сім кілограмів. А, за те, що цікавий такий момент, він каже, його як арештовували, то вони були, були дуже здивовані, що він має грін-карту, ті особи там, які його заарештовували. От, але він сказав, я роблю це не для того, щоб збагатитися, я роблю це для того, щоб не робили далі таких речей. Але є варіант або двадцять мільйонів доларів, або офіційне вибачення. Але паралельно з цим, навіть після того, як його е, звільнили з-під варти, адміністрація президента Трампа шукає, по суті, в процесі е, знайти якісь шляхи депортувати його з країни, тому що він веде політику, яка суперечить Чи верніше, він розповсюджує ідеї, яка, які суперечать політики, політиці Сполучених Штатів Америки, які, по суті, руйнівними є для країни. Тобто йде така тяготина. Він каже, я не боюсь за свою долю, там що зі мною буде, то й буде. Але от така доволі гучний момент, як ви розумієте, на це все звертається. Каже, мене виставили як антисеміта, каже, я не проти Ізраїля, я за Палестину. Ну, тут такі нюансики. Тобто така от, як, як хто в це вірить, хто не вірить, але от такий процес пішов. А новина про трамповський, трампівське президентське розпорядження відносно того, щоб не давати громадянство дітям, чиї батьки в Америці перебувають або нелегально, або на тимчасовому статусі. Тобто, згідно американської чотирнадцятої поправки, до цих пір вважалося, якщо ти народився в Америці, на американській землі, ти автоматично американець, незалежно від того, хто твої батьки. Трамп, початку, знову ж таки, ця політика зменшення неправильних іммігрантів, е- і якраз таки оце надання громадянства дітям, чиї батьки так само тут під, попадають у ці такі під питанням знаходяться в цій країні, так само попадали, попали під цю програму. Дуже багато людей зраділи взагалі цьому розпорядженню. І от е, це питання йде в судах туди-сюди. Декілька разів на початку федеральні судді одразу заблокували, як тільки це розпорядження було видано. Потім Верховний суд, я нагадаю, видав розпорядження, що одна людина не може просто так заборонити президентське розпорядження. Мається на увазі, що один федеральний суддя, він не може стати і йти поперек країни. Але було, як то кажуть, щілина в двері, тобто це не було повністю заборонено блокувати, а дозволено було, якщо це груповий позов, тоді можна. І трапилося, дивіться, двадцять сьомого червня, я нагадаю, це було рішення Верховного суду США, і двадцять сьомого через тридцять днів президентське розпорядження вступило в силу. Тобто тридцять днів було приготувати якісь нові позови чи переформулювати ці позови. Так от, до двадцять сьомого липня не чекали. Сьогодні в штаті Нью-Гемпшир був такий поданий колективний позов. Це не одна людина. І вони, ці люди, об'єдналися, і їх представляє така собі е- Американський союз громадян, громадських свобод. І вони представляють якраз такі інтереси багатьох людей. Відповідно, дехто там, можливо, навіть є і не, і не нелегально, чи не має постійного місця проживання в США. Так от, а тепер на паузі знову ж таки це президентське розпорядження згідно тепер колективного позову. А цей суддя в Нью-Гемпширі, це так само федеральний суддя, він дав для адміністрації президента Трампа а, приготувати свою сторону чи позицію, свою позицію сім днів на це їм дається перед тим, як або розпочнеться позов, або, відповідно, якщо адміністрація президента нічого не скається, тоді це розпорядження взагалі відміняється. Ну, але, як ви розумієте, якась реакція від президента, чи вірніше від адміністрації президента буде. Тому це, як то кажуть, гарна пісня нова, починаємо її знову. А новина. А вчора відбулася зустріч президента із лідерами декількох африканських держав, і трапився такий собі трошечки конфуз. Хоча, можливо, і не трошечки конфуз, тому що точно війде в історію. Справа в тому, що а, там, знову ж таки, президент сидів за столом, і декілька е, глав держав африканських сиділи, і коли говорив президент Ліберії, Трамп вирішив завернути йому жирнючий комплімент. А саме, він сказав: твоя англійська дуже хороша, а де ти її вивчав? І е, <laughs> конфуз в чому заключається, що офіційна а, а, державна мова в Ліберії якраз таки англійська. <laughs> Президент Ліберії з народження говорить англійською мовою. Ну, там, відповідно, там є декілька племен африканські країни, як ви розумієте, є оці свої там мови додаткові. А ось цей президент, якщо я не помиляюся, знає дві інші. І не то, що я хочу сказати, що я розумніший за Трампа, але слухайте, коли у вас є зустріч з президентами інших країн, то такі речі, є така штука, як домашня робота, розумієте? І хоча на цій зустрічі було більшість президентів, які якраз таки колись були ці країни французькими колоніями, вони, їхня, їхня основна мова французька і англійська така собі. І, можливо, Трамп подумав, що це такий самий один із них, але знову ж таки це показує рівень американського президента, який просто в таких, ну, в дитячому реальному моменті просто сконфузився. Ну от цей сказав, до речі, він до камер сидів, президент сидів обличчям, цей президент сидів спиною, тому, на жаль, нікому із журналістів не вдалося зловити вираз обличчя, коли він це почув. Але відповідь була дуже супердипломатична. Каже, я вивчав англійську мову в своїй країні. Тобто він сказав, розумієте, і його можна цей, цю відповідь як хоч трактувати, як і іноземну мову виключав і в своїй країні, цю, ну, рідну, як хочете називайте, англійську мову і так далі. Ну і Трамп нібито, як дав трошечки вилізти з цієї ситуації, каже, ну, мені дуже подобається твоя англійська, за цим столом дуже багато людей, мало хто так говорить англійською, як ти говориш. Але, але сама суть, <laughs> що, ну, сказати Трампу, хоча Трампу не можна сказати, що у нього класна англійська, тому що це англійська рівня другого класу, там набором вісімдесят слів чи вісімдесят фраз, які він міняє час від часу. А, ну, а якщо відкинути в сторону політику, то, звичайно, іще номер один тема – це так само Швидка повінь в Техасі і в інших місцях, знову ж таки, зараз уже згадуються і більші, і менші повіні, де там трошечки заблокувалася якась вулиця, якась дорога, вже про це розказується. Але за останніми даними, зараз уже сто двадцять одна людина загинула, офіційно сто шістдесят іще шукають, ще не знайшлися. Ну і відповідно паралельно з цим, знову ж таки, нова кожна історія згадується долі тих, хто загинув, хто там загинув, хто що робив. Як ви розумієте, ця історія буде ще а, розтягуватися деякий час, поки вона стане нецікавою для американців або поки не, не з'явиться щось інше. А, новина із е, Каліфорнії не настільки страшна, але так само великого рівня. Там а, група працівників, тридцять один, якщо бути точнішими, які е, працюють над проектом, вони е, прокопують чи просверлюють, я навіть не знаю, як правильно сказати, тунель для дренажної системи е, в, в Лос-Анджелесі, який взагалі цей проект має там закінчитися до двадцять сьомого року, дві тисячі двадцять сьомого. І е, що трапилося, тунель взагалі діаметром е, п'ять з половиною метрів, і там сверлильна машина іде, просто сверлить, і я так розумію, що команда йде ззаду, закріпляє. Я там крепко не заглиблювався, але я бачив приблизно, як робляться тунелі для автомобілів, коли там це тут сверлиться, а там одразу, одразу йде опалубка, заливається там бетоном і так далі. А що трапилось тут? А, тунель просто обвалився за ними, тобто тут сверлильна машина, тунель обвалився ззаду за ними, і це трапилося на відстані десять кілометрів від ходу. А, трапилося це вчора ввечері, але там було задіяно більше сотні рятувальників. В Америці це просто пожежники, навіть не якісь там Де Ес Ен Ес, а саме пожежники якраз тут включилися. І не повідомляється, скільки це часу зайняло, але повідомляється, що врятували всіх тридцять один. Очікували, ну, переживали, що, можливо, все-таки хтось загине, але, на щастя, така от, е, ну, доволі тривожна подія, але закінчилася благополучно, всі живі. А ось новина із Техасу іще одна, це вже не про повінь, це знову ж таки про дітей в машинах, і тут трагічно жахлива, знову ж таки, знов загинула дитина, і тут, е, хто я знає, де правда, якщо чесно, тут най-, можна вірити, можна сумніватися в історії. Але новина ось про що, двадцять два роки жінка, а кожен день, я так розумію, не знаю навіть, одиночка, не повідомляється, чи це є чоловік в сім'ї, чи нема чоловіка, тому що в Америці дуже поширена е, ситуація, коли працює і тато, і мама обоє, тому що інакше просто не вижити в цій країні. Так от, двадцять два роки жінка кожен день відвозила в дитячий садочок свого п'ятирічного сина і йшла на роботу, яка там зовсім поруч була робота. Так от, е, так само е, і тут було, вона Нібито привезла сина в дитячий садок, пішла на вісім годин ранку на роботу, в чотири тридцять закінчилась її робоча зміна, вона повертається в дитячий садочок забрати сина. А в дитячому садку кажуть, а ви сина сьогодні нам не привозили. І вона трошечки в шокові, повертається в машину, і весь цей час цей п'ятирічний син сидів в цій в дитячому сидінні, ззаду прив'язаний. Як вона його не бачила, і, і взагалі от дуже багато питань з цього моменту. Тому що, знаєте, коли я знаю, як в мене діти їздили в машині, як я возив, у мене зеркало наставлено, я завжди бачив в зеркалі дітей. Тобто е, закрутитися чи можна, але я не знаю, взагалі деталі, де, новина жахлива. І офіційна версія, що мама насправді забулась. Забулась і закрутилась, чи що-небудь своїми роботами, своїми турботами. І от така от жахлива новина. Тому що, ну, але з іншої сторони, дивіться, дуже багато питань по відношенню цієї новини, тому що п'ятирічна дитина, ну, могла б уже, вміє п'ятирічна дитина від сама відстібнутися. Я пам'ятаю свої діти, в мене вже давним-давно і школи і коледжі позакінчували, але в п'ятирічному віці діти вміють як самі відстібнутися, як з машини вилізти. Дехто навіть вміє машину водити в п'ятирічному віці. Тому тут дуже багато питань, що трапилося, я так розумію, будуть е, ще розбиратися з цього приводу, але от новина жахлива. А новина із Балтімора, Балтімора, штат Меріленд, і там, знаєте, от часом, час від часу я говорю про масову стрілянину, тут масовий, масове передозування. І я, до речі, взагалі вперше бачу таку е, е, новину такого типу, тому що, ну і взагалі там місцева влада так само в шоці, тому що люди почали просто падати на вулицях. Ну, я так розумію, що це все рівно певний тип людей, тому що там е, були задіяні якісь наркотики, е, і це якась там одна частина Балтімора. Але, знову ж таки, е, сам ефект від того, що відбувається, коли люди просто падали на вулицях, так як, ну, я не знаю, як фільми про які-небудь там наукова фантастика, які-небудь там відбуваються, оце подібне щось відбувалося в Балтіморі. І по різним джерелам від п'ятнадцяти до вісімнадцяти людей вже потрапили в лікарню. Там почалися пошуки, шукають через бомжів, відповідно, основну категорію, яка е, там купує наркотики і колиться і так далі. Там повідомлення розпослали наркоманам, що будьте обережні, тому що там хто в цьому районі скуповується, щось незрозуміло. На даний момент взагалі не зрозуміло, що відбулося, де відбулося, там, чи вірніше, де відбулося, зрозуміло, але Яким чином це відбулося, чи це там цілеспрямована акція, чи це незрозуміло, але а, ну, взагалі там, коли люди почали дзвонити дев'ять один один, там, ну, передозувався, ну, один, ну, два, ну, п'ять, а потім перевалило десять, п'ятнадцять, там, знову ж таки, дехто каже, там, я вже з національних трошечки копнув місцеві новини, но місцеві новини кажуть, уже вісімнадцять. І пошуки ще продовжуються, тому що там, розумієте, коли люди десь там в коробках під мостом живуть, він там може так само знепритомнів, і до нього доберуться через тиждень, тоді знайдуть, що він так само від цих наркотиків. Але, ну, таки жуткувата новина, як ви розумієте, але от дійшла до національного рівня. А, ну і остання новина на сьогоднішній день така сумно-кумедна, я б сказав би. Хоча кумедного, можливо, мало, тому що, можливо, тут психічна трошечки, психічний озлад, розлад людини. А взагалі новина така собі: російська жінка Світлана Далі. Хто давно на моєму каналі, ви, можливо, пам'ятаєте, ще в листопаді місяці минулого року вона тишком-нишком взагалі там почалися розборки, і це трошечки паніку щинило взагалі в американських там безпекових структурах, тому що як людина зайцем могла пробратися на, між... на літак міжнародних авіаліній. Вона з Нью-Йорка прилетіла в Париж, її там заарештували, відправили потім назад. Залишили, до речі, її, вона жила, має грін-карту, російська громадянка має грін-карту, жила в Філадельфії. Її посадили на домашній арест, тобто її випустили під заставу, тому що це злочин. Коли ви зайцем літаєте на міжнародних авіалініях, це злочин. Її залишили там під наглядом якоїсь там особи в Філадельфії. Вона втекла від цієї особи, її зловили в автобусі, вона направлялася вже в Канаду. Забрали закордонний паспорт. В травні відбувся суд над цією Світланою Далі. Суд присяжний визнав її винуватою, але це не суперстрасний злочин такий, там максимально, що загрожувало максимально, це шість місяців ув'язнення. Так от, а сьогодні був винесений вирок за цей злочин, і їй дали а, такий а, один роки, один рік над... А, її звільнили з-під варти, але вона має прожити рік під чиїмось наглядом. Ну і знову ж таки, я повторюся, вона під чиїмось наглядом змогла втекти і їхати автобусом в Канаду. Але перед тим, як був оголошений вирок, суддя запитав, чи вона має щось сказати, і вона сказала, що причина, чому вона це зробила, а, до речі, п'ятдесят сім років, англійською мовою не володіє, я не буду казати, чи від слова зовсім, але користувалася перекладачем, російською, англійською не володіє. Достатньо, щоб говорити в суді, скажімо так, офіційна версія.
Так от вона сказала, що причина, чому вона рвалася назад в Росію, що, ну, взагалі, Нью-Йорк, Париж, а далі там якось в Росію. Тому що вона боялася за своє життя, тому що американські військові її отравили. Ну і тут, як ви розумієте, тут, тут уже включається трошки якась параноя там і інші речі з цієї самої серії, тому тут уже якраз таки, як я говорив, питання психологічного здоров'я цієї особи. Ну і суддя, вислухавши ці причини, я не знаю, чи це вплинуло, чи це не вплинуло на рішення, тому що зазвичай там, я сумніваюся, що суддя там останню хвилину може змінити якесь рішення, тому що ці моменти, суд відбувся в травні, чекали до сьогоднішнього дня там прописати документи. Ось вона тепер має а, рік відсиди-, висидіти. Це не зовсім, до речі, домашній арешт, я б сказав, але щось, ну, із цієї самої серії. Вона не у в'язниці, але хтось, якась людина має відповідати за її, постійно наглядати. Ну, це щось таке або умовний, умовне ув'язнення, домашній арешт, щось отаке гібридне. До речі, мені здається, такого от, такого виду покарання, мені здається, в Україні не існує. Якщо я помиляюся, то виправте мене в коментарях. Ну, ось такі новини на сьогоднішній день. І дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримувати Україну. А я вам вдячний за ваші коментарі, ваші підписки і вподобайки на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.